Станом на сьогодні на території громади працює два працівника поліції – Терещенко Владислав та Сушко Олег. Протягом місяця до нас доєднається і третій офіцер громади, який зараз проходить навчання в центрі підготовки. Він буде забезпечений службовим автомобілем для виконання своїх обов'язків. Для більш ефективної роботи поліції ми плануємо зробити зони обслуговування для кожного офіцера громади. Сушко Олег працюватиме на території сіл Велике Половецьке, Андріївка, Мала Михайлівка, Пищики, Безуляки. Терещенко Владислав, Чмирівка, Фурси. Денис Ліпченко буде обслуговувати Трушки, Матюші, Яблунівка, Мала Сквирка. Даний розподіл буде діяти після відкриття станції офіцера громади та має на меті налагодити роботу поліції на місцях. Маємо надію, що дане нововведення покращить роботу поліції та знизить злочинність на території нашої з вами громади.